Сьогодні українці відзначають чарівне свято – День Святого Миколая. Це особливе свято для дітей, адже на подарунки чекає кожна дитина. За традицією, перед святом діти пишуть Святому Миколаю листи, в яких розповідають про свої мрії та побажання. І цього року більшість дітей, напевно, просили зупинити війну. Всім варто пам'ятати, що Святий Миколай є чудотворцем і має велике серце. Тому віримо, що добро обов'язково переможе. І сьогодні ми отримуємо чудові подарунки. Хтось солодощі, хтось подарунки, але усім, хто вірить в дива, Святий Миколай обов'язково принесе довгоочікуваний мир. День Святого Миколая – священне свято. День, коли варто забути про всі невдачі й неприємності та згадати про те, що дива трапляються всюди та постійно. Але не забуваємо про тих мужніх, справжніх чарівників та чарівниць, які кожного дня захищають затишок в наших оселях, щоб наші діти були в безпеці. А зараз давайте згадаємо хвилиною мовчання наших небесних воїнів, які віддали своє життя за нас та неньку Україну.
Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі. Показати хочем нині, як ми в нашій Україні святкуємо Миколая.
Ми зібралися у школі, в нашій гарній добрій школі, в нашій радісній родині, бо веселе свято нині.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачить, та у ліжечка часі він кладе під подушку подарунки і книжки.
А тепер заглянемо в українські хати, де Миколая чекають діти невинні. В них чудові родини, але тата в розлуці з ними. Вони на фронті країну захищають, Миколай про це все знає.
Завтра свято Миколая, всі люди його чекають. І дорослі, і малі поважають чудотворця. Він приносить нам надію, що дождемося ми миру, захистить він нас із вами, Україну, весь народ, воїнів і тата, береже від куль проклятих.
Я так чекаю Миколая, мій татко на війні захищає. Давно вже я його не бачив, за ним сумую та не плачу. Адже в мене сестра і мама, не хочу, щоб вони переживали. Я їх підтримую, втішаю і весело з нею розмовляю.
О ніч святого Миколая, я спати, друзі, не лягаю. Буду чекати чудотворця, який загляне у віконце, а потім зайде до кімнати, щоб подарунки заховати.
Тут я його спіймаю. Моє шанування святому Миколаю. Скажи мені, хлопчина, коли закінчиться війна в Україні, він мене по голові погладить і скаже: почекай, потерпи, козаче, а поки вибери з моєї торбинки собі подарунок, одяг, книжки чи цукерки.
Бери у мене дарунки багато, для чемних хлопчиків і дівчаток, а я йому: зроби так, щоб повернувся мій тато, і всі, хто зараз воюють на війні, що перемогли, перемогли і залишилися живі. Миколай може все, давно це знає, святий воїн захищає і вдень, і в ніч про них подбає. Недарма день народження Збройних сил України в один день зі свято Миколая в днини. Сьогодні спати не лягаю, Миколая виглядаю.
Ми та добрі дорослі, зупинімо.
Війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Люди розумні дорослі, звільніть від воєнних куль, щоб на свята радісні, стріляти гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, не ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому йде війна. Гинуть невинні квіти. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я
Всі ж до добру новину. Діти хочуть миру, щастя, ну і, звісно, подарунків. Теж хотілося б малятам і дівчатам, і хлоп'ятам.
Миколай про це все знає, тому й дуже поспішай. Він до вас прийде, ось-ось чуй його вже крок.
Так, це Миколай, вітайте, його дружно зустрічайте, піду двері відчиню, Миколаю допоможу. Він несе у мішку пакунки, дітям щедрі подарунки.
Що ж, привіт, мої хороші. Бачу, ви мене чекали. Цілу нічку виглядали, аж, аж ось я, діточки, прийшов, щоб піднести різочки. Знаю, що ви пустували, книжок зовсім не читали, маму й тата нервували, лінувались та брехали, друзів ближніх ображали. О, гріхи ви назбирали, тож не буде Миколая, він до вас уже не прийде, вашу школу промине.
Що за диво, це ж Антипко, не наробить він нам лихо. Ти, чортяко, не бреши, не чини тут нам обман, бо отримаєш ти сам гідну відсіч тут від нас. Не обдуриш ти ніяк з неба світлих янголят.
Тут нема дітей поганих, вони люблять маму й тато, в школу миттю поспішають, старших себе поважають.
Всі предмети добре знають, люблять щиру Україну, рідну мову всі плекають, меншим себе помагають.
Тож, Антипко, ти мовчи, більше так не бреси, ми ангелики з неба, бачимо усе, що треба. Зараз Миколай прийде, на тебе у пеклі пожене.
Поле і гай, все сніжок вкриває, і Миколай в гості поспішає. Ті, хто добре робить все, слухай та неньку, подарунки принесе уночі тихенько, подарунки принесе уночі тихенько, зірочка сяє у святому днину, хай Миколай прийде в Україну. Ти, хто добре робить все, слухай та неньку, Подарунки принесе уночі тихенько, подарунки принесе уночі тихенько. Хай кожен дім за молитву щиру дасть нам усім радості і миру. Ти, хто добре робить все, слухай тата неньку, подарунки принесе уночі тихенько, подарунки принесе уночі тихенько. Де сьогодні Миколай? Його немає у тихому раї. Він не сидить у небесній оселі, а прямує в українські міста і села. Там його діти виглядають, подарунки від його чекають.
Заходить старенький у кожен храм, щоб побувати на службі, де моляться до нього і Бога люди. Вислухати щирі прохання треба святому, щоб потім прислати на допомогу.
Ще Миколай селився біля дитини, що втратила маму чи тата. Він біля тих, у кого зруйнована хата, кому зараз важко у полоні, дуже потрібна теж допомога.
Треба побувати в лікарні, щоб врятувати пораненого солдата. Потім утішити самотню матір, яка ходить до могили сина, що поклав життя за Україну.
Завітати треба на передову, щоб подарувати відвагу, сміливість нашу З С У, зайти до української влади, щоб вона віддавала мудрі накази.
Присидіти в сховищі тривоги, збити з курсів ракетам дороги. Стільки треба зробити святому, щоб наблизити нам перемогу. І не знає він ні сну, ні втоми.
Дякую тобі, Миколай, за допомогу!
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, Щоб від щастя всміхалися ми. Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Слава Богу, слава Україні! Любі хлопчики і дівчатка, я прийшов вас привітати, від душі вам побажати миру і любові Україні, вашій славній всій родині, мамі, татові, братам, дідусям і бабусям, і сестричкам, і тіткам, і, б- і сусідам, і знайомим, і далеким, і близьким, словом, українцям всім. Щоб скінчилася війна і прийшла до вас пора миру, злагоди, любові, єдності, братерства й волі. Я спішив з небес на землю, щоб потрапити до ліцею. Чув, що чемні тут всі діти, хочуть в мирі дружно жити. Знайте, любі, що на небі Бог вас опікає ревно. Всі молитви ваші чує, не залишить вас в біді. Допомогу вам пошле, Україну збереже. Ще читав ваші листи, їх приходить так багато, ледве встиг їх прочитати. Пишуть українські діти, хочуть миру, перемоги, бачити батьків удома. Мріють вчитися у школі, без сирен і без тривоги, влітку з'їздити на море З друзями гуляти в волю, ждуть закінчення війни, просять допомоги всі. Знайте, буде перемога, вам прийде вона від Бога, і Росія упаде, зло у пекло відійде. А тепер я вас буду розважати. Ви любите ігри?
Так!
Отже, гра називається «Що є дійсним для зимових місяців?». Слухайте уважно умови гри. Якщо слово підходить до теми зими, зимових свят, то ви плещете в долоні. Якщо не підходить, тупайте ногами. Зрозуміли?
Так.
Ведмідь у сплячці. Холодно. Квітнуть дерева. Новорічна ялинка. Блискітки. Святий Миколай. Жарко. Ялинкова гірлянда. Веселка. Різдво. Сніжинки. Пролісок. Баба Снігова. Зупинила.
Угу.
Щедрівки. Парасолька. Бурульки. Білий зайчик. А загадки ви вмієте розгадувати?
Так!
Зараз перевіримо. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить.
Новий рік!
Так, правильно. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого.
Миколай!
Так. Ліс обійшов, поїв весь мед, в барлогу ліг і спить, а мед він любить не секрет. На те він.
Ведмідь!
Так, хто на місці не сидить, а несеться і летить, наших діток звеселяє. Звісно, це такі з пушинки, білі зимові.
Сніжинки!
Так, правильно, діти, молодці. Дякую, любі хлопчики і дівчатка. Так потішили мене, що пропала моя втома, відпочили мої ноги. Треба йти мені вже далі, обійти кожну оселю у містах, в далеких селах. Хочу вас я привітати і дарунки вам віддати. Ви їх щиро заслужили, бо у злагоді всі жили. До побачення, рідненькі, ждіть мене на другий рік. А як треба допомога, Ви мене не забувайте, молитви святі читайте, і прийде вам допомога і від мене, і від Бога.